Доєднаємо до нашого ефіру народного депутата від фракції «Голос», полковника ес бе у, секретаря Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони Романа Костенка. Пане Романе, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Ну, от стосовно е, можливості мобілізації засуджених, е, тут є певні питання, наскільки ефективним може відбуватися, може бути цей процес. Е, адже на командирів буде лягати певна відповідальність за цих людей, за їх поведінку і е, в подальшому за їх ефективне використання.
Саме так, і наскільки ефективний сам процес їх звільнення, там є певна процедура, яка вимагає там, до прикладу, перше, це категорія, визначена в законі людей, які можуть подати своє прохання щодо служби в силах оборони, Збройних силах. Після цього має, скажімо так, вони мають пройти комісію, потім має зібратись комісія в складі з Т Ц К представниками і вже визначитись, там, підходить ця людина чи не підходить для подальшої служби в Збройних силах або там в силах оборони. Тому е, обов'язковим ще є моментом те, що вони мають мати відношення з частини, яка готова їх е, взяти. І взяти на контракт. Ми ще раз кажемо, це служба не про, це не про мобілізацію, це про контракт. І обов'язково має бути рішення суду, ще раз рішення суду, де суддя, вивчаючи справу цієї людини, об'єктивні, суб'єктивні сторони, має винести рішення, що згідно того, що вона відповідає там певним нормам, суддя дає своє рішення, що він да, дозволяє, там, ну, є можливість у цієї людини йти е, служити. Це рішення суду. Е, Стосовно того, як командири, е, там зараз розробляється процедура, як вони будуть служити, чи це будуть окремі частини. Я думаю, що це будуть окремі якісь підрозділи, які будуть керувати окремі командири, і безпосередньо для е, участі у е, бойових діях. Говоривши, дивіться, в мене є своя думка стосовно цього, ми ж говоримо там про невелику кількість, саме, ви правильно сказали, засуджених. Це не ув'язнені, це не касає, не стосується людей, які знаходяться в СІЗО, до прикладу. Це стосується людей, які вже е, були засуджені, є вирок суду, і вони визнані винними і відбувають е, покарання. Тому це е, безпосередньо оця категорія. Коли я говорив, то, мабуть, це, це ж зараз питання не зараз підняли, зараз воно, ну, більш-менш вирішилося, то тільки з ув'я... засудженими, з ув'язненими якраз і не вирішилось. Е, я вважаю, що це питання також треба піднімати, і тому що у нас СІЗО зараз Людей теж там більше п'ятнадцяти тисяч. Я думаю, що якщо тут по гарним прогнозам ми можемо мати добровольців і охочих десь, ну, я думаю, три, ну, при добрих розкладах там чотири тисячі людей, при тому, що там на місяць потрібні десятки тисяч, а ми маємо взагалі за весь період з цієї категорії мати отаку кількість людей. То я думаю, з тих людей, які знаходяться в СІЗО, більше добровольців би могло долучитися. І якщо говорити там про навіть тяжкі скоєння злочину, зараз багато людей в СІЗО сидить, ну, наприклад, за крадіжку. Нагадаю, що крадіжка була визначена там на початку війни, внесені зміни, що крадіжка під час війни, це була боротьба з мародерством, пам'ятаємо на початках, була визнана тяжким злочином. Тобто, а, тобто, якщо ти вкрав більше, ніж там на двісті гривень, це тяжкий злочин. Тяжкий злочин, тобі за, е, е, міра, е, застере, запобіжний захід твій – це тримання під вартою. Тому дуже багато людей от таких от зараз знаходяться в СІЗО, там чекаючи, е, як буде йти розслідування. І от вони могли б долучитися до сил оборони по їх бажанню. Я думаю, це інша така, такий напрямок, який потрібно вирішити. Знову ж, повертаючись до військових, багато мене просило. Ну, я, я не зустрічав військових практично, які б сказали, ні, не потрібно. Я зустрічав якраз тих, мені телефонували мої знайомі, давайте, треба це питання вирішити, і хай йдуть, служать і, і допомагають. Тому, от, і, і тому, можливо, я і голосував в тому числі за цей законопроект. Будемо сподіватися, що, ну, скажімо, держава правильно використає цих людей, навчить їх і дасть можливість захищати країну.
Пане Романе, ще нові норми не вступили в дію з вісімнадцятого травня, а ми вже бачимо величезні черги біля деяких територіальних центрів комплектування. З чим це пов'язано?
Ну, це в першу чергу категорія людей, які хочуть оновити свої дані до вступу в дію закону про мобілізацію. І, як правило, от, спілкуючись з керівниками Т Ц К, це люди, які, ну, більшість із них має або бронювання вже, і вони прийшли оновити, або для бронювання оновлюють дані для того, щоб забронюватись, або вже мають підстави не служити в армії, там, або мають можливість там доглядати, не можливість, а потрібно їм доглядати е, за там, особою з інвалідністю, або самі мають погане здоров'я, яке, ну, непридатний статус. Як правило, більша категорія йде. Тому, ну, а взагалі черги це погано. Я думаю, що досить було часу, зокрема, в нашого Кабінету міністрів, щоб зробити так, щоб під військкоматом не було черг. Я сподіваюся, що станом на вісімнадцяте, коли запрацює електронний кабінет, то не буде такого, що буде там е, достатня кількість охочих е, прийти і оновити дані, а просто Т Ц К не зможуть це фізично перетравити.
Пане Романе, дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голос», полковник ес бе у, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку.